Сьогодні кілька слів про письменника Михайла Стельмаха. Так, ми всі знаємо його зі шкільної програми. Але повірте, за тим портретом у підручнику ховається набагато глибша і, чесно кажучи, цікавіша історія. І ось перше, що треба знати. Стельмах був, по суті, живим архівом народної культури. У нього була просто феноменальна пам'ять. Тож, коли ви читаєте його прозу, це не просто роман. Це майже як слухати справжні живі розмови з українського села початку ХХ століття. Він буквально колекціонував унікальне слово та вислови. По-друге, він же був не лише прозаїком. Уявляєте, в юності Стельмах серйозно вагався, ким стати – письменником чи художником. І цей його поетичний дар зробив прозу неймовірно музичною, а художній погляд допоміг малювати словами такі пейзажі, що їх ніби бачиш на власні очі. Це справді відчувається. І третє, що дуже важливо, він умів поєднувати велике і особисте. Знаєте, він міг говорити про величезні історичні події, але через щось дуже близьке кожному, через сім'ю, землю, дитячі спогади. Він щиро вірив, що саме жива, багата мова – це те, що допомагає народу не втратити себе. Отже, Михайло Стельмах – це точно не просто ім'я з підручника, а митець, який зберіг для нас живі голоси, кольори і саму душу української землі.